А зараз наша традиційна рубрика «Політична кухня». Слово суворому та справедливому Мирославу Отковичу.
Доброго вечора. Рада вас знову вітати на політичній кухні. Сьогодні у нас одразу декілька героїв, які своєю самовідданою працею заслужили увагу ТВі. Ми вже згадували про те, як люди святкували восьму річницю помаранчевої революції. Втім, були і ті, хто в цей день працював. Правильно, мова йде про міліцію та бійців Беркута. Я пропоную подивитись на цю фотографію. Таке світле обличчя. Попри службу та важке обмундирування, боєць Беркута зберігає спокій, вдумливі очі та легка усмішка. Мабуть, саме так ми собі уявляємо образ ідеального правоохоронця. Але це лише пів картини, тоді як насправді було все по-іншому. Далі без коментарів. Хочемо лише сподіватися, що хлопець, якого так зухвало вгамовує спецпризначенець, не зазнав серйозних ушкоджень. Ну і далі про ще одного героя, чи то пак антигероя помаранчевого майдану зразка дві тисячі четвертого року. Віктор Федорович останнім часом мало куди їздить. Дипломати іноземних країн пошепки пояснюють, фото з паном Януковичем нині не в моді. От і доводиться їздити та телефонувати у Росію. Цього тижня на одному з провідних українських сайтів з'явилося фото президента України. Зверху підпис «Путін зателефонував Януковичу». Лідери країн обговорили газові питання. Але ми можемо впевнено заявити, президенти не почули один одного. Чому? Здогадайтеся самі. І на сам кінець інформація, яка допоможе нашим глядачам зрозуміти, яку увагу насправді приділяє Україна упорядкуванню справ у газовій сфері. НАК «Нафтогаз України» цього тижня отримав нового заступника голови правління. Ним став двадцятишестирічний Олександр Кацуба. Що феноменального зробив цей юний талант, спитаєте ви? Все просто. Його батько Сергій Кацуба раніше обіймав цю посаду і нині звільнив це крісло для сина, бо сам став депутатом. Нічого не нагадує? Правильно, це середньовіччя. Але не треба забувати, що наступна епоха в історії – це відродження. Тож залишаємось оптимістами. Зараз я передаю слово Вахтангу. Далі ми будемо говорити вже без жартів про складну тему голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні.